Триває двісті вісімдесят дев'ятий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках. Зокрема, за останню добу Збройні сили України уразили вісім пунктів управління та одинадцять районів зосередження ворога, в результаті чого було знищено ще триста десять окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальна кількість вбитих загарбників з початку агресії сягнула дев'яносто три тисячі триста дев'яносто військових. Окрім особового складу, противник втратив дві тисячі дев'ятсот тридцять сім танків, п'ять тисяч дев'ятсот дванадцять бойових броньованих машин, тисячу дев'ятсот двадцять шість артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, двісті шістдесят чотири гелікоптери, тисячу шістсот три безпілотника оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі п'ятсот тридцять одну одиницю автомобільної техніки та сто шістдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.